Над Російською Федерацією раптово спалахнуло. Удари влетіли з такою силою, що все затремтіло. Насамперед, це певна відповідь рашистам за ті удари, які вони завдають по території України. Таким чином, Україна дала змогу дати безжальну відповідь, і все довкола вибухнуло, а будівлі сипалися, як картонні. Полум'я охоплювало все. Покарання окупантів, яке вже неможливо спинити, почалося. Тож про останні бавовняні події буду вам далі, дорогі глядачі, розповідати. Вітаю вас, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. А я буду розпочинати. Російська Федерація була під масованою атакою. Почалося все із того, що Зе Ес У нібито атакували ключовий вузол мережі нафтопроводів «Дружба». Його атаковано вже втретє за місяць. Командувач сил безпілотних систем Роберт Мадяр Бровді написав, що цього разу мова про нафтоперекачувальну станцію Унеча. Окрім того, Бровді написав угорською, що у перекладі на українську означає «росіяни, ідіть додому». Нафтоперекачувальна станція Унеча є ключовим вузлом магістральної мережі нафтопроводів «Дружба», яка належить російському холдингу «Транснефтепродукт», активно використовується яке для забезпечення військово-промислового комплексу Р Ф. Станція загалом транспортує нафту магістраллю довжиною близько дев'яти тисяч кілометрів. Угорщина ж вкотре знову перестала отримувати російську нафту після удару дронів нафтопроводом «Дружба», заявив про це Петер Сіярто. За його словами, це нібито чергова атака на енергетичну безпеку Угорщини та чергова спроба втягнути країну у війну. Також підрозділи сил безпілотних систем Зе Ес У разом із силами оборони вразили ен пе ес Нікольське в Тамбовській області, що призвело до пожежі та зупинки перекачування нафти магістраллю «Дружба». Також бійці сил спеціальних операцій ударили по російському потягу, який перевозив паливно-мастильні матеріали, чим порушили логістику загарбників у тимчасово окупованому Криму. Сили спеціальних операцій Зе Ес У провели спеціальні дії поблизу залізничної станції Джанкой. Операція відбулася в ніч на двадцять перше серпня. Спецпризначенці вразили рухомий склад росіян із пально-мастильними матеріалами. Ідеться в повідомленні С С О. Внаслідок атаки у південному угрупуванні російських військ ускладнено забезпечення. І у Ростовській області, до речі, під час атаки Б П Л А прогриміли вибухи. Ціллю дронів камікадзе на території регіону став нафтопереробний завод. Над містом пролунали близько п'яти вибухів. Після чого почалася сильна пожежа, яку було видно здалеку. І про це писали російські телеграм-канали. В Міністерстві ж оборони Російської Федерації заявили, що протягом ночі черговими засобами П П О нібито намагалися перехопити понад двадцять безпілотних літальних апаратів літакового типу на територію Ростовської області. При цьому в терористичному відомстві нічого не сказали про наслідки атаки по території ен пе зе. Водночас голова адміністрації Новошахтинська Сергій Бондаренко поскаржився, що на ранок у місті продовжують гасити пожежу на промисловому підприємстві, яка виникла вночі після атаки безпілотника. Чиновник заявив, що для поповнення пожежних резервуарів підприємства організовано підвезення води автоцистернами.
Загалом сил безпілотних систем зе ес у атакували низку важливих об'єктів агресора. У рамках зниження наступального потенціалу противника та ускладнення постачання пального військові частини окупантів було вражено не тільки ен пе зе у Ростовській області, а й також українські сили атакували склад Бе Пе Ел А в Донецьку та базу Пе Ем Ем у Воронезькій області. За інформацією від Генштабу, підприємство бере участь у забезпеченні Збройних сил Росії. Загальний обсяг резервуарів понад двісті десять тисяч кубічних метрів. Внаслідок атаки Бе Пе Ел А на території ен пе зе зафіксовано численні вибухи. На території країни-агресора Росії регулярно відбуваються атаки Бе Пе Ел А, зокрема на об'єктах енергетичної інфраструктури. Також триває демілітаризація військової інфраструктури, причому не тільки на території ер еф, а й на окупованих територіях України. Ну а тим часом ракета «Фламінго» вже в серійному виробництві. Вона найшвидша ціль за всі, які є в Україні. Про це повідомив генеральний директор і технічний директор компанії Ірина Терех для «Політіко». Як заявила гендиректорка, люди хочуть бачити червону площу у вогні, але важливо розуміти, що ми не терористи, як наші сусіди. Натомість під час атаки росіян, що відбулася напередодні, під російський удар потрапив американський завод «Флекс» у Мукачевому. Прем'єр-міністр України Юлія Свириденко підтвердила удар по підприємству «Флекс» у Мукачеві і, за її словами, постраждали дев'ятнадцять людей. Але завдяки злагодженим діям керівництва та системі евакуації всі шістсот працівників, які перебували на зміні, вчасно спустилися в укриття. Загиблих немає. Станом на вечір кількість постраждалих від російського удару ракетами по заводу «Флекс» у Мукачеві зросла до двадцяти трьох осіб. Із них шестеро досі перебувають у лікарні із різними травмами. Завод же компанії «Флекс» виготовляє електроніку в Україні з дві тисячі сьомого року. Те, що влучило саме в нього, видно на фото, опублікованому Закарпатською обласною прокуратурою. Одна з ракет вразила великого американського виробника електроніки у нашому найзахіднішому регіоні, що призвело до серйозних пошкоджень і постраждалих. Повністю цивільний об'єкт, який не має нічого спільного з обороною чи військовими, а жодної військової логіки чи необхідності, лише терор проти людей, бізнесу та нормального життя в нашій країні, написав Андрій Сибіга. За його словами, це вже не перша атака Росії по американському підприємству в Україні після ударів по офісах «Боїнг» у Києві. Ось які деталі про цей удар розповідає і український військовий експерт Олег Жданов. Тож далі давайте його послухаємо.
Завод «Флекс», который производил бытовую электронику, который никогда не имел отношения к военно-промышленному комплексу и не имеет сейчас. Это частное предприятие, американское предприятие на нашей территории. У них больше, больше ста заводов на, только на европейском континенте у этой компании. И они а, вот, обосновали свое базовое производство в Мукачево. Казалось бы, выбирали самый безопасный. Ну, я думаю, что это именно слово, именно то, что этот завод, завод обеспечивал работой две с половиной тысячи человек. Представляете, они сейчас потеряли работу. Два человека пострадало, находятся в тяжелом состоянии. Видимо, это охрана, которая была на тот момент, или не успела уйти. Потому что людей, когда была объявлена воздушная тревога, людей постарались сразу же вывести в укрытие. Тех, кто там находился на момент объявления воздушной Но это, это издевательство, просто издевательство. А российские чиновники, они в открытую глумятся и смеются над Дональдом Трампом. Он делает вид, что он этого не замечает. И каждый раз оправдывается, что он не проиграл, он наоборот победил в переговорах там, в, с Путиным, с, с его с представителями Кремля и так далее. Они просто... Это, это, на мой взгляд, даже больше политический шаг, еще раз вот повторюсь. Так что по ударам, массированный удар нанес, нанесенный Российской Федерации, Закарпатье, результаты удара, удар по предприятию в Мукачево. Пожар, кстати, был на, на площади более семи тысяч квадратных метров, сильное задымление города.
Ну а в той же час пожежа на зруйнованому заводі не вщухає. Для гасіння заводу «Флексу» Мукачево вже викачано всю воду із найближчого водоймища, писали місцеві ЗМІ. Вогонь не вщухав, а на очах дотла згорав символ економіки регіону. У ліквідації наслідків ворожої атаки брали участь дев'яносто шість рятувальників і двадцять одиниць техніки. Також був залучений пожежний потяг Укрзалізниці. Ну і зазначимо, що завод «Флекс» є підприємством американської компанії і загалом там працює майже дві і шість тисячі людей. За двадцять четвертий рік підприємство сплатило триста сорок мільйонів гривень податків. Окрім того, ударною хвилею від російської атаки на завод також пошкодило шибки у Мукачівському замку. Також напередодні у Харкові було чути звуки вибухів. Приблизно за півгодини до цього військові повідомляли, що на заході Харківської області зафіксовано ударні безпілотники росіян. Вони тримали курс на південно-західний напрямок. Окрім того, ще один дрон летів на сам Харків. Ну і зазначимо, що загалом росіяни регулярно обстрілюють місто Харків, використовуючи для атак дрони, ракети та авіабомби. Наприклад, днями місто зазнало масованої атаки ударних безпілотників. Тоді один із шахедів влучив в багатоповерхівку в індустріальному районі, що спричинило пожежу на декількох поверхах двох під'їздів. Ну і окрім того, ракету невстановленого типу, якою росіяни під час масованої атаки вдарили із тимчасово окупованого Криму по Сумах, виявився циркон. Удар саме цією ракетою підтверджено за результатами аналізу уламків. Про це пишуть Defense Express, і вони дізналися з власних джерел. Аналітики додали, що за весь час війни це був лише чотирнадцятий пуск циркона, і під час цієї з атак росіяни запустили циркон із тимчасово окупованого Криму, як і всі минулі рази. Ну а я, дорогі глядачі, вдячна вам за те, що ви додивились випуск до кінця. Не забудьте підписатися на нас, залишити вподобайку та свої коментарі. Бережіть себе, своїх рідних і, звісно, коли лунають сигнали повітряної тривоги, переходьте обов'язково до укриттів. До зустрічі в наступних випусках.